Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Так, вітаємо вас, друзі. Як бачите, ми е перемістилися в укриття, тому що в Києві повітряна тривога, загроза балістична ракетна, балістична загроза. Закликаємо і вас не ігнорувати тривогу і переходити в укриття. Але ми тепер в студії не одні. До нас приєднався наш експерт, психоаналітик Анна Кушнирук і психологічна підтримка в потрібний момент, Точно. але наразі ми хочемо трішки вам розказати про ситуацію, так, яка відбувається. Що із давайте ми не читаємо анонімні телеграм-канали, ми читаємо ті тільки офіційні, от є а, від а, Віталія Кличка Мера Києва. Си, сильні вибухи пролунали на лівому березі столиці. За попередню інформацію спрацювали сили ППО. Тривога триває, перебувайте в укриттях І так само Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі написав, що фото та відео. Зйомка роботи ППО заборонена. Вона карається законом. Тому ще раз закликаємо не знімати і не публікувати, і не скидати ніякі телеграм канали Будь ласка, це наша безпека наших людей, ваших дітей, ваших батьків, ваших знайомих. Тому будьте максимально уважні. Так, не гоніться за якимись постами-репостами. Це зараз абсолютно не актуально і не потрібно. Але залишайтеся на зв'язку з нами. Є ютюбу ми можемо бути з вами на зв'язку через такі через такі джерела інформації. І продовжимо наш ефір. Ми сьогодні планували говорити про холостяків. Життя триває. Ми з вами все ж таки цю тему обговоримо. Давайте. Тим паче, що у х роках минулого століття у Китаї серед студентів започаткувало таке свято у Піднебесній, Дата 11 число 11-го місяця. До ста. Татньо символічне, бо вона вказує про одинаків про людей, які не знайшли собі пари. Mm -hmm. І відповідно, в цей 11 й день одинадцятого місяця для них, начебто, поштовх, що це класний знак, щоб саме в цей день розпочати е, стабільні стосунки. Але чи потрібно це? Звичайно, кожен холостяк про це постійно думає. Отже, е, чи варто натякати? Почнемо з цього натякати холостяку чи холостячці, е, про те, що Я зверну увагу на протилежну не так. Встач. Спочатку взагалі зрозуміти <смеш> зрозуміти, <смеш> ні, зрозуміти, що таке холостяк і холостячка, і чи можна бути холостяком, будучи в стосунках, може, може, є такий парадокс. Саша, є. не натякай. Не натяка, просто цікавість. Є. І питання дуже круте, насправді. Дивіться, той факт, що ми в стосунках фізично перебуваємо. Ми ж можемо бути настільки тут використовуючими, що людині вдається мати еротичні відносини, побутові відносини, матеріальні відносини, але завжди жити як свинка-копилка. Знаєте, яка знає, що вона трошки Збираю Я? себе, свинка купила, свинка купила, а гарно, потім він і пішло далі. Розумієте, є люди, які холостяки не за станом того, що вони без пари, а в тому, що вони весь час перебувають у відчутті, що якщо мені щось буде не так, і мене ніхто не знайде. І це найбільша проблема насправді у відносинах, що людина починає дуже символічно перебувати за для того, щоб знати, що вона все одно вільна. Тобто він пристосувався до ситуації, одружився для того, щоб мати легальні або стосунки. не одружився, не і коли, коли, це ж, це ж проблема відповідальності більше? Це проблема ще психічного здоров'я. Я скажу вам. Це зараз не образливо. Дивіться, ми дуже різні для когось взагалі перебувати у відносинах. Майже неможливо, тому що людина весь час відчуває, наприклад, чи зойний тип особистості, що на неї зазіхають, на її права зазіхають, їй важко. Весь час не намагається щось відібрати, щось хочуть її змусити робити. І людина весь час живе так, щоби бачити вихід. Знаєте, вона так сидить з вами, спілкується, а очима дивиться, куди вже можна буде тікати, і це скоріше про психоемоційний стан, ніж про те, що людина порядна або непорядна. Так, а давайте зроб... розберемося ще в цьому, чому чоловіки і жінки обирають все ж таки для себе на певному етапі все холостякування. Mm. Я скажу вам, що це може бути насправді вибором дорослої людини. Якщо людина скомпенсована, все знає, все вміє, є досвід, є матеріальні статки, є свої звички, є побутові якісь моменти, і думає, Боже, мені під когось підлаштовуватись ким співвідносимо. Нашому це треба абсолютно вірно. І навіть якщо є почуття, того що я хотів би мати близькі стосунки, на свята не сумувати, да або бути в якісь ніжності, обійматися, хочеться, кохання хочеться, людина. Призвичаються доросла часто до того, що вона просто входить у відносини, бере те, що треба, а потім швиденько виходить. І це величезна проблема до тих, хто опиняється з тих стосунках поруч. Отже, страхи холостяків. Що а, мене будуть змушувати щось робити, що на мені треба буде когось іще собі таскати. Вибачте, uh -huh. по іншому не скажу. Це може бути питання того, що це матеріальний комфорт. Я не хочу ні за кого нести відповідальність. І певно, якщо хочете, психоемоційний компонент, тобто людина може таким чином відчувати себе неспокійно через те, що вона буде у mm -hmm. Мене питання: це може бути наслідком невдалих стартових стосунків. І не тільки стартових, це може бути багато різних стосунків, які всі закінчувалися однаково. І в людини тут може бути якщо фактична історія, дати в мене не складається, бо перше, друге, третє з іншими людьми. Або я бу кожні стосунки, будь-які стосунки, я складаю так. Що поруч зі мною всі починають робити якісь дивні речі? Тобто я можу бути провокатором цього не усвідомлюючи. Холостяки завжди мають свою правду. У кожного із нас, у дорослих людей, є історія, чому ми такі, але можна і так відстоювати ту історію, щоб припинити бачити людей навколо. Є, є цікаве дослідження британських вчені. Вони дослідили, що одружені чоловіки мають міцніше здоров'я, менше емоційних проблем та живуть довше за холостяків, а ще нудніше. Це відсадка. Я жар Я жар. Я тобі хочу сказати, що я тут з тобою не погоджуся. Нудніша зовсім не нудніше. і особливо коли діти починаються. Ну то зовсім не нудніше. Це жарт, але дуже цікаво дослідження. З чим це може бути пов'язано? це правда зараз жінки такі сидять поруч руками. А, <реш> я, а я тобі казала, я тобі казала <реш> да, але дивіться, дуже багато чого залежить від жінки. Якщо вона там доводить до сказу, то вона не буде зміщувати здоров'я. Да? Якщо вона буде весь час перебувати в якомусь такому напруженому стані, це теж не буде сприймати. Але в цілому жінки набагато да краще вловлюють аромати, вони краще стежать, вони краще піклуються, вони вміють лікувати, годувати. Якщо ми говоримо про традиційні ролі зараз, не про те, як має бути, а про те, як дуже часто все ж таки стається. Тому скажу вам, що часто жінки. У, у шлюбі вони починають поводитись не просто виконуючи свою жіночу роль. Вони починають піклуватися так про чоловіка, нібито він неповноцінний. Знаєте, вона своєю роботою, своїм піклуванням, про нього починає його дорощувати, і це може безумовно продовжувати і життя і здоров'я. Але знаєте, є і остання така тенденція, яка руйнує стереотипи. Раніше які були стереотипи? чоловіки. Вони холостякують, а жінка бігає, шукає так, звичайно, хто на ній одружиться. А зараз в тіктоці зовсім інший тренд, коли дівчата з острахом думають, чи потрібна їм та каблучка красива, і що буде за нею? Давайте подивимося цей тікток для того, щоб ви розуміли про що йде мова. yeah Такі, бачите, тенденції нинішньої дівчина думає, чи потрібна і така блучка, ну це ж не все про шлюб, правда? Шлюб це ж не тільки там щось мити або щось приносити і кудись уносити. Але це велика частина Анічка. Давайте не будемо за замилювати очі. Добре, давайте не будемо замилювати. Але я вам точно можу сказати, що я обожнюю відео, де кидають букетне знаєте, знать даречиною. Перепрошую, і дівчата відбувають від футболю. Це про ігоря речі, теж. Що це про Ігоря? Я не можу зрозуміти. Я Знаєш, думаю, ну, чула, да? може, наводі. то щось якесь Ні, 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 тільки футбольна. Так, а, а чи варто боротися з таким? Або як навіть не, не варто не, не, не так сформулюю. От коли тиснуть на холостяків, як їм реагувати? Що робити? Давайте з обох боків подивимось. Ну, по-перше, коли тиснуть, взагалі нічого не буде. Тому угу. що людина насправді іноді вона потребує завірень, що ти можеш мені довіряти. Я можу тобі гарантувати, що я, я тебе не підвожу, я тебе поважаю, я тебе люблю. Якщо ти маєш якусь травму в минулому, давай перевіримо це. Тобто можна проявляти свою Любов, даючи надію і проявляти свою повагу, даючи надію на майбутнє. Але є інша історія. Якщо я починаю іншу людину силувати, я починаю чоловіка або жінку вмовляти: от, прям от я доб'юся свого, да домовчуся до жінки його мрії, да або там дотерплюся до чоловіка і її мрії. знаєте, тут історія про те, що потім мене в цьому будуть звинувачувати, і ставлення, скоріш за все, з закорінілим хиростяком буде таке: ну ти хотіла заміж? Ну тепер терпи. Ти хотів одружитися? Ну все, що ти хотів, бери. Це дуже часто інфантильна позиція, дуже агресивна, де людину починають вмовляти, і вона перекладає на іншого відповідальність за те, що ти так хотів цього одруження, що тепер мучайся, тримайся що тепер трапись. тримайся. А якщо так трапилося, що дівчина або хлопець закохалися ну затятого холостяка, закохалася так, ну що ну, ти розумієш що це любов свого життя, і ти хочеш бути з людиною, ти хочеш жити. А він усіляко. Ставить ці рамки, і начебто, ви живете. У вас уже є якісь стосунки. Ну як живете? Підживаєте, Підживаєте ну, так, чуєте так, іноді. Так. ну, чуєте іноді один одного. Але е, холостяк настільки тримає оборону і територію, що не дозволяє навіть залишити, не знаю, там футболка, гребінець, чи рушник свій чи зовну щітку свою. Як на це реагувати? Варто боротися за такі стосунки. Та не варто боротися взагалі за стосунки, тому що, коли ми дуже от прям насильницьким шляхом до себе, це не про холостяка, який не дає залишати свої речі. Це про те, що я хочу влізти в життя. Іншої людини, що я не бачу тих бар'єрів. Ну в нього mm -hmm. є причини, чому він може людині, з якою він спить, або з людини, з якою він говорить взагалі про щось інтимне, він може сказати забирай свій гребінець. Ну слухайте, це треба бути людиною певною психоемоційною власною такою персоналі для того, щоб могти настільки бар'єрувати, користуватися, брати, бути в близькості, а потім знову відштовхувати. Це не погані люди. Ми зараз не про хороший поганий. Ми про те, що буде дуже важко весь час перебувати у відносинах, де ти як кошеня, лізеш. В те ліжко, лізеш в ці відносини, лізеш в той пашпорт тієї людини. Оце не обов'язково робити. Іноді можна поважати себе в тому, що я закохана. Я тебе люблю, я з тобою сплю, я з тобою розмовляю, я з тобою гуляю. Але чи вам так треба от в той заміж, що ви прям готові себе руйнувати? Yeah. Ви де маєте повагу yeah. до себе в першу чергу? У мене таке питання, ну не по сценарію. Так ну а що робити потім? потім ну потім коли? Ну потім, коли тобі там вже ну ти вже літнім стаєш хвостиком? Це дуже історія насправді схожа у всіх людей, що своє життя вважають вічним. Ми не всі потребуємо присутності іншої людини поруч із собою. Багато хто з нас якимось дивним чином живе з іншими, та абсолютно усамітнений. Це на жаль, так або просто як є. І оці люди, що в старості, в зрілості, вони лишаються самі, вони. І не змогли би по іншому. Вони дуже конфліктні. Вони дуже вибагливі. Вони дуже мені не треба. Я знаю, як моє. Не потрібно мені тут розповідати. У позиції це бар'єри, через які не можна перелізти. Іноді людині простіше з собою не працювати, щоб ставати добрішим до інших. Ну, але з іншого боку, кажуть, що найстрашніше в житті це самотність не для всіх. Для когось найстрашніше це відносини. Для когось найстрашніше, що хтось бере мій щось там, якусь річ, хтось їсить щось або кладе на своє місце. На місце. Ви розумієте, це все не категорії. Ви далі не то і ще й глибше. Тому, якщо ви там прям сильно закохались, це класно, але чи обов'язково все життя пов'язувати з людиною, яка вам каже кудись подалі від мене, подумайте, пощадіть себе, пожалійте себе і поважайте себе. Тим більше, бачиш, є історії, коли от в 93 роки Жозеф Потензу, у штату Нью-Джерсі, одружився і зустрів 64-річну свою колись. Колись кохання. Ну, і в 93 можна одружитися і перестати було дітей. Ми бачимо колись. світлини, дивіться. Речі, і фантастично біля. їм зараз. Це молода пара. Він її зустрів 64 роки тому. Так, так. покохав, але одружилися тільки зараз. Мо одружитися та ні, і... я думаю, що ну це напевно не дуже коректна історія про холостяць. Ні, Можливо, він весь так. час не мав стосунків. Розумієте, він на неї чекав. Да, і якщо не ця жінка, то я не з ким. А вона, наскільки я знаю, цю була історію, удружена, вона була одружена, та... там були відносини. Ну, та людина чекала, і дочекався ну, ну напевно, ну, давай... не собі це не холостяк. Одна дуже впевнена в собі людина. Важливий висновок. Майте повагу до себе правда. і не намагайтеся нікого змінити насильно. Правда, правда, дякуємо вам, Анечка, Дякую, Дякую за цю фантастичну тему. Люди, бережіть себе, <світ> кохайтеся, і нехай нехай ваше життя буде щасливим.